Вітаю! Ви на каналі Стежками життя. Я Анастасія. Приємного прослуховування! Підписуйтесь та ставте вподобайки.
Аліна стояла перед дверима квартири своєї матері, і серце калатало в грудях, наче зляканий птах. Поруч, випромінюючи спокій та впевненість, стояв Андрій. Його присутність біля порогу її рідного дому наповнювала Аліну дивним бентежним передчуттям. Ось-ось станеться щось надзвичайне, важливе, переломне, думала вона. Сьогодні її мама, Ірина, вперше побачить її обранця, і Аліна донестями хотіла, щоб усе пройшло ідеально. Вона інстинктивно поправила зачіску, глибоко вдихнула, простягнула руку, щоб натиснути на кнопку дзвінка. Андрій м'яко перехопив її долоню, підбадьорливо стиснув і сам легко торкнувся кнопки. За мить двері відчинилися. На порозі стояла Ірина, її обличчя осяяла приємно здивована посмішка, коли вона побачила сяючу Аліну та елегантного чоловіка поруч. Виникла та сама неминуча пауза. Андрій, зазвичай такий впевнений, раптом ледь помітно зніяковів, а мама, здається, не відразу знайшла слова, щоб запросити їх увійти. Це швидкоплинне замішання лише додало моменту теплоти. «Мамо, це Андрій. Пам'ятаєш, я тобі розповідала», – промовила Аліна. «Доброго дня», – миттєво відгукнувся Андрій. «Проходьте, проходьте, мої хороші», – нарешті отямилася мама, відступаючи вбік. Вони пройшли на кухню. Там на столі вже чекав чайник, що випромінював духмяний аромат, і рум'яна, ще тепла шарлотка. Проте зараз ніхто не думав про їжу. Аліна, засліплена хвилюванням і бажанням справити враження, майже притискалася до Андрія, ніби шукаючи в ньому опору. Розмова почалася легко. Мама з притаманною їй делікатністю ставила питання про роботу Андрія, його захоплення. Він тримався бездоганно, говорив впевнено, розповідаючи про свою кар'єру, про те, як важливо створювати міцну сім'ю. Він згадав, як добробут його родини був побудований працею його батьків, підкреслюючи цінність ощадливості та раціонального підходу до бюджету. У якийсь момент, коли мама запитала, як він бачить їхнє спільне майбутнє з її донькою, Андрій подивився на Аліну, потім знову на її маму і ледь з помітною посмішкою додав: головне, щоб усі процеси були під контролем, тоді і щастя, і добробут гарантовані.
Аліна не зводила з нього сяючих очей. Вона ловила кожне його слово, кивала, а коли Андрій на мить замислювався, поспішала йому на допомогу, вставляючи потрібне слово, щоб розмова не переривалася. Вона робила все, щоб це знайомство було ідеальним. Вони пробули в мами недовго, близько години. На них чекав сеанс у кіно. Андрій, попрощавшись, вийшов першим. Аліна затрималася в передпокої, щоб обіймати маму. Ірина виглядала спантеличеною, її звичайна жвавість поступилася місцем якійсь внутрішній зосередженістю. Аліна поцілувала її в щоку і з завмиранням серця прошепотіла: «Ну як він, мам? Правда ж чудовий?» Мама повільно видихнула, погладила доньку по руці і тихо, майже зі скрутою відповіла: «Слухай, доню, не пара він тобі». Увечері того ж дня Аліна та Ірина сиділи на кухні. Між ними висіла напружена тиша. Недоїдена шарлотка лежала на тарілках. Настрій Аліни був зіпсований, і вона ніяк не могла відпустити мамині слова. «Мам, ну чому ти так сказала?» Голос Аліни затремтів від образи. Андрій же такий хороший, освічений, розумний, уважний. Він так дбає про майбутнє. Що тобі не сподобалось? Мама зітхнула, поставивши чашку на стіл. Вона дивилася на доньку з ніжністю і якоюсь незбагненною печаллю. «Алінко, мила», – почала мама вибачливим тоном, – «я не знаю, як тобі пояснити. Просто не лежить у мене до нього душа. В ньому є щось таке, холодок якийсь». «Холодок?» Аліна обурено підняла брову. «Мамо, він просто серйозна людина, не з тих, хто базікає без упину». «Я розумію, доню, що ти закохана», – тихо промовила мама, «але повір мені, материнське серце рідко помиляється. Не про це ти мріяла, я знаю. Прошу тебе, подумай, не поспішай, не зроби помилку, яку потім буде неможливо виправити». Слова матері лише розпалювали гнів Аліни. Вона відчувала, що її почуття знецінюють. «Я сама знаю, що мені потрібно, і я зроблю так, як сама вирішу». Аліна різко піднялася зі столу. Її очі метали блискавки. «Ми, якщо хочеш знати, завтра їдемо до Андрія на дачу знайомитися з його батьками, і все нас буде просто чудово. Ось побачиш». Мама ледь помітно посміхнулася, нічого не відповіла, лише похитала головою, але її обличчя виражало глибоку печаль. Аліна, відчуваючи себе несправедливо засудженою, розвернулася і стрімко вийшла з кухні.
За хвилину почувся гучний хлопок дверей кімнати. Мама залишилася сидіти сама в тиші. Її погляд був прикутий до недоїденої шарлотки, а в серці оселилася важка материнська тривога. Наступного дня, попри важкий осад від розмови з матір'ю, Аліна з ентузіазмом готувалася до поїздки. Вона одягла свою найкращу сукню, зробила бездоганний макіяж і з сяючою усмішкою зустріла Андрія, який заїхав за нею на своєму ідеально чистому автомобілі. Дорога до дачі його батьків пролягала через мальовничий ліс, але Аліна майже не помічала краси природи. Вона була повністю поглинута розмовою з Андрієм, намагаючись розвіяти залишки вчорашнього настрою. Дачний будинок виявився справжнім маєтком, двоповерховий, з величезними панорамними вікнами, оточений акуратно підстриженим газоном, де кожна травинка, здавалося, стояла на своєму місці. Повітря було наповнене ароматом троянд, що росли вздовж ідеально рівних доріжок. Усе тут дихало розкішшю та порядком, настільки бездоганним, що здавалося майже стерильним. На порозі їх зустріли батьки Андрія, Віктор та Світлана. Віктор – високий, суворий чоловік із пронизливим поглядом, ледь помітно кивнув Аліні. Світлана, елегантна жінка з ідеальною зачіскою та стриманою посмішкою, оглянула дівчину з голови до ніг, ніби оцінюючи дорогу річ. «Доброго дня! Проходьте», – промовила Світлана тоном, у якому ввічливість ледь приховувала холодну байдужість. Вони пройшли до просторої вітальні, де панував такий самий ідеальний порядок. Меблі з темного дерева, дорогий текстиль, жодної зайвої деталі. Здавалося, тут ніхто ніколи не жив, а лише приймав гостей. Розмова за столом почалася з нейтральних тем, але дуже швидко перетворилася на допит. Батьки Андрія, немов заздалегідь приготовленим сценарієм, почали розпитувати Аліну про її родину, освіти, роботу. «Ваша мама, здається, працює медсестрою?» – запитала Світлана, обережно куштуючи салат. Так, вона все своє життя присвятила медицині, з гордістю відповіла Аліна. Похвально, коротко кивнув Віктор, але в його голосі не було й тіні похвали. А ваша квартира? В якому районі ви живете?
Аліна відчула, як її щоки починають паленіти. Вона назвала свій район, звичайний спальний, далекий від елітного центру. Зрозуміло. Андрій сидів мовчки, не втручаючись у розмову, лише іноді схвально кивав словам своїх батьків. Він ніби спостерігав за екзаменом, який мала скласти його обраниця. Атмосфера ставала все більш гнітючою. Аліна відчувала себе мішенню, яку розглядають під мікроскопом. Вона намагалася жартувати, посміхатися, але її посмішка виходила напруженою. Вершиною цього дивного знайомства став момент, коли Віктор, відклавши виделку, прямо запитав: «Аліно, а які у вас плани на життя? Ви збираєтесь будувати кар'єру? Чи розумієте, що дружина успішного чоловіка має перш за все створювати надійний тил і не відволікатися на дурниці?» У цей момент Аліні здавалося, що вона задихається. Вона подивилася на Андрія, шукаючи підтримки, але він лише спокійно дивився на неї, чекаючи відповіді. Його обличчя було непроникним. Я... я думала поєднувати роботу і сім'ю, невпевнено промовила вона. Світлана ледь чутно зітхнула і з докором подивилася на сина. Андрійку, ми ж з тобою це обговорювали. Твоя дружина має бути твоїм опорою, а не конкурентом. Аліна відчула, як холодний озноб пробіг по її спині. Слова матері. В ньому є щось таке, холодок якийсь, раптом пролунало в її голові з новою страшною силою. Вона раптом побачила в Андрієві не свого коханого, а точну копію його батьків. Холодних, розважливих, для яких почуття були лише розмінною монетою у великій грі під назвою «Успіх». Вечір закінчився швидко. Дорогою додому Андрій був мовчазний. Коли він зупинив машину біля її під'їзду, Аліна не поспішала виходити. «Андрію, твої батьки, вони здались мені якимись суворими», – обережно почала вона. Він повернувся до неї, і в його очах вона вперше побачила роздратування. «Мої батьки реалісти, вони просто хочуть для мене найкращого, і вони мають рацію. Порядок і контроль – ось запорука стабільності. Тобі варто було б прислухатися до їхніх порад. Не будь такою наївною, як твоя мама».
Останні слова вдарили сильніше за ляпас. Аліна мовчки вийшла з машини і, не обертаючись, пішла додому. Сльози котилися по її щоках, змішуючись із залишками ідеального макіяжу. Світ, який вона так старанно будувала, почав розсипатися на її очах. Наступні кілька днів минули в тумані. Аліна уникала дзвінків Андрія, відповідаючи на його повідомлення короткими, формальними фразами. Вона відчувала себе спустошеною, розчарованою і, що найгірше, винною. Можливо, вона все перебільшила, можливо, варто було дати їм усім шанс. Сумніви розривали її зсередині, доки одного вечора на порозі її квартири не з'явився Андрій. Без попередження. В його руках був величезний букет її улюблених хризантем, а на обличчі винувата посмішка. «Пробач», – сказав він, простягаючи квіти. «Мої батьки бувають специфічними. А я повівся, як ідіот. Я не мав так говорити про твою маму». Серце Аліни розтануло. Вона так хотіла вірити у його щирість, у те, що її коханий не такий, як його батьки. Вона впустила його, і вони проговорили до пізньої ночі. Андрій був неймовірно переконливим. Він запевняв її, що кохає, що готовий захищати її від будь-кого, навіть від власної родини. Він малював картини їхнього спільного майбутнього, де вони будуть жити окремо, за своїми правилами. Вони просто люди старої закалки, пояснював він. Вони не зміняться, але ми можемо побудувати наш власний світ. Аліна повірила. Вона вирішила, що кохання сильніше за всі розбіжності. Наступного дня, сповнена нових надій, вона йшла додому з роботи. Коли вона підійшла до свого під'їзду, її серце стиснулося від поганого передчуття. Біля входу, спираючись на дорогу іномарку, стояла Світлана, мати Андрія. Вона виглядала так, ніби цей брудний двір ображав її своєю присутністю. «Аліно, нам треба поговорити», – промовила вона крижаним тоном, навіть не намагаючись посміхнутись. Вони сіли на лавку. Світлана дістала з сумочки пачку тонких цигарок і закурила. «Я буду говорити прямо», – почала вона, випускаючи хмару диму. «Ти не підходиш моєму синові. У вас різне походження, різні цінності. Ти будеш тягнути його вниз». Аліна оніміла.
Це було настільки прямолінійно і жорстоко, що вона не знала, як реагувати. Але ж ми кохаємо один одного, ледь чутно прошепотіла вона. Світлана гірко посміхнулася. Кохання? Дівчинко, кохання – це для романів. У реальному житті важливі статус, гроші та зв'язки. У тебе немає нічого з цього. Андрій заслуговує на кращу партію. Я дівчина, донька партнера Віктора. Ось це рівень, а ти, ти просто тимчасове захоплення. Вона кинула недопалок на землю і піднялася. Я сподіваюся, ти розумна дівчинка і зробиш правильні висновки. Не змушуй нас вживати інших заходів. Ми вміємо бути переконливими. З цими словами вона сіла в машину і поїхала, залишивши Аліну одну на лавці, розчавлену і принижену. Маска ввічливості впала, і перед нею постало справжнє обличчя цієї родини, цинічне, безжальне, для якого люди були лише пішаками у власній грі. Того вечора, коли Андрій зателефонував їй, веселий і безтурботний, Аліна не змогла видавити з себе ані слова. Вона просто слухала його голос і розуміла, що він або нічого не знає про візит матері, або, що було ще страшніше, є частиною цього жахливого плану. Слова Світлани «не змушуй нас вживати інших заходів» лунали в її голові, як вирок. Вона зрозуміла, що потрапила в пастку. Наступного ранку Аліна прокинулася з важким серцем і чітким рішенням. Вона більше не могла перебувати в цьому підвищеному стані, розриваючись між коханням до Андрія та огидою до його родини. Вона мусила почути правду від нього самого. Вона написала йому коротке повідомлення. «Нам треба серйозно поговорити. Чекаю на тебе в парку біля мого будинку о шостій». Андрій прийшов вчасно. Він виглядав трохи спантеличеним, але намагався триматися бадьоро. «Що трапилося, кохана? Ти вчора так дивно розмовляла?» – почав він, намагаючись її обійняти. Аліна відсторонилася. «Твоя мати вчора приходила до мене», – сказала вона прямо, дивлячись йому у вічі. На обличчі Андрія промайнула тінь роздратування, але він швидко опанував себе. «Що вона тобі наговорила? Не слухай її, Аліно. Вона просто переживає за мене, от і все». «Переживає?» – гірко посміхнулася Аліна. «Вона сказала, що я тобі не пара, що я тягну тебе на дно. Вона погрожувала мені, Андрію». Її голос зірвався. Вона чекала, що він обуриться, що кинеться її захищати, що зателефонує матері, влаштує скандал. Але він мовчав.
Його погляд став холодним і відстороненим, тим самим поглядом, який вона бачила у його батьків. І що? Нарешті промовив він. Можливо, в чомусь вона має рацію. Ми дійсно з різних світів. Я думав, ти зможеш змінитися, підлаштуватися, але ти, здається, не готова до цього. Світ навколо Аліни похитнувся. Це був не той чоловік, якого вона кохала. Це був чужий бездушний манекен, що повторював слова своєї матері. Змінитися? Підлаштуватися? Запитала вона, відчуваючи, як у грудях закипає лють. Ти хочеш, щоб я відмовилась від себе, від своєї родини, щоб стати зручною іграшкою для вас? Не перебільшуй, роздратовано кивнув він. Йдеться про наш добробут. Моя сім'я може нам дати усе, але ти маєш прийняти наші правила гри. Ваші правила? Вигукнула Аліна. Ваші правила – це принижувати людей, для яких гроші не є головним у житті? Ваші правила – це розтоптати почуття і називати це добробутом? У цей момент до них підійшов маленький хлопчик років п'яти, що грав неподалік. Він спіткнувся і впав прямо біля ніг Андрія, голосно заплакавши. Андрій подивився на дитину з неприхованою огидою. «Забери його», – гидливо процідив він, звертаючись до Аліни. Ніби хлопчик був брудною твариною. Ненавиджу дитячий плач. Це стало останньою краплею. В один момент уся картина склалася. Ідеальний фасад, холодний розрахунок, зневага до всього, що не вписувалося в їхній світ, жорстокість, яка ховалася за дорогими костюмами. Аліна подивилася на Андрія так, ніби бачила його вперше. Вона побачила не коханого чоловіка, а монстра, монстра, якого виростили в стерильних умовах розкоші, навчивши його лише одного – споживати і зневажати. Вона мовчки підняла хлопчика, допомогла йому обтруситися і, взявши за руки, повела його до його няні, що сиділа на лавці неподалік. Вона не озирнулася, вона не сказала більше жодного слова. Йдучи геть з парку, Аліна відчувала не біль, а дивне холодне полегшення. Вона ніби вирвалася з липкого павутиння брехні. Попереду було невідомість, але вона точно знала одне – вона врятувалася. Врятувалася від життя, в якому її просто повільно душили, перетворюючи на ще одну красиву, але не живу річ в ідеальному будинку родини її нареченого.
Повернувшись додому, Аліна зайшла до кухні, де за столом сиділа її мама. Ірина, побачивши обличчя доньки, усе зрозуміла без слів. Вона мовчки підійшла, міцно обійняла її і погладила по волоссю. У цих обіймах Аліна нарешті дала волю сльозам, гірким, але очищуючим. «Ти була права, мамо», – прошепотіла вона, коли сльози трохи вщухли. «Ти все бачила з самого початку, а я була сліпою. Головне, що ти прозріла, доню», – тихо відповіла Ірина, наливаючи їй чашку чаю. Іноді потрібно обпектися, щоб зрозуміти, де вогонь. Ти вчинила правильно. Ти захистила не тільки того хлопчика, ти захистила себе. Ця розмова стала для Аліни початком нового життя. Біль від розриву не минув за один день, але він уже не був таким гострим. Натомість з'явилося відчуття свободи. Вона більше не мусила грати чужу роль, підлаштовуватися під чужі правила. Вона могла просто бути собою. Перші кілька тижнів були найважчими. Спогади накопичувалися хвилями, іноді їй здавалося, що вона вчинила помилку. Андрій кілька разів намагався з нею зв'язатися, надсилав повідомлення з вибаченнями, обіцянками все змінити. Але Аліна знала, це лише чергова маніпуляція. Вона внесла його номер до чорного списку і відписалася від нього в усіх соціальних мережах, щоб уникнути будь-яких нагадувань про минуле. Вона почала жити для себе, записалася на курси іспанської мови, про які давно мріяла, почала бігати вранці в парку. Кожен новий крок, кожне маленьке досягнення повертало їй впевненість у собі. Вона відновила спілкування зі старими друзями, з якими майже не бачила через стосунки з Андрієм. Вони сміялися, гуляли містом, і Аліна з подивом розуміла, як багато вона втратила, замкнувшись у світі, побудованому на брехні. Одного разу, гуляючи містом, вона зустріла того самого хлопчика з парку. Він був зі своїм батьком. Чоловік впізнав її і тепло посміхнувся. «Це ви та сама жінка, що заступилася за мого малого?» – запитав він. Він мені все розповів. Дякую вам, ви дуже смілива. Вони розговорилися. Чоловіка звали Олексій, він виявився архітектором, добрим і розумним співрозмовником. У його очах світилася та теплота, якої вона так і не побачила в холодних очах Андрія.
Вони почали зустрічатися. Їхні стосунки розвивалися повільно, без шалених обіцянок і дорогих подарунків. Вони просто гуляли, розмовляли, сміялися. Через рік Аліна стояла на порозі своєї квартири. Поруч з нею стояв Олексій. За мить двері відчинила і мама. Вона подивилася на них, на їхні щасливі обличчя, на те, як ніжно Олексій тримає Аліну за руку, і її очі наповнилися слізьми радості. «Ось тепер, доню, я бачу, що ти щаслива», – прошепотіла вона. Аліна подивилася на Олексія, потім на маму і зрозуміла, що нарешті знайшла свій дім. Не маєток зі стерильним газоном, а справжній дім, де панують любов, повага і тепло. І вона була безмежно вдячна тому болісному досвіду, який допоміг їй зрозуміти, що справжній скарб – це не про гроші і статус, а людяність і добре серце.